Цієї ночі шість разів ворог атакував Дніпропетровщину. П'ять з них гатили градами та важкою артилерією по Нікопольському району. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах люди не постраждали. Наслідки атаки та масштаби руйнувань з'ясовуються. Нікополю дісталося найбільше – тридцять російських снарядів прилетіло у житлові квартали міста. На щастя, обійшлося без жертв. У місті пошкоджено приватні будинки та інфраструктура.
Пошкоджено біля трьох е, об'єктів комерційного призначення, шість житлових приватних будинків, пошкоджена лінія електропередач, фахівці вже працюють.
Синельниківський район також опинився під ворожим вогнем.
У Синельниківському районі ворог атакував Великомихайлівську громаду. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. З людей також ніхто не постраждав.
А от у Криворізькому районі ця ніч пройшла без ворожих атак.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Кордони Дніпропетровщини залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.